Ми не хочемо, щоб нам нав'язували будь-які формати перемовин, будь-які формули миру, країни, навіть наші партнери, всі ті країни, які сьогодні не тут і не в війні. Я їм не бажаю війни, але дуже важливо, що ініціатива може бути і йти тільки від України. Вона була започаткована на в Індонезії на G20, G19, якщо бути чесним. А і тому сьогодні ми підійшли до моменту першого саміту. Перший саміт він відбудеться на сьогодні. Поки що це так. Я надію, що він буде навесні. Нам не можна втратити цю дипломатичну ініціативу, і він буде в Швейцарії. Другий саміт. Ми хотіли би, щоб він був, може, і не на європейському континенті. А на іншому, я думаю, що також найближчі тижні, місяці ця інформація обов'язково з'явиться. На першому саміті буде розробний план, а потім технічно країни будуть розбиратись з кожною з криз, які принесла ця війна. Підготують документ, як це було на прикладі зернової ініціативи. Ми говорили, що ми не довіряємо Путіну і були праві, ми домовились про конкретні наші кроки. І ця ініціатива працювала з Туреччиною і з Гутєрішем Генсеком ООН, а потім цей наш план було передано російській стороні. І було неважливо, хто з того боку затверджує, не затверджує, торгується або не приймає цю ініціативу. І ми показали, що давайте працювати в такому форматі. Якщо. Це не працює. Ми все одно будемо йти до реалізації коридору своїми власними силами. Так і вийшло. Рік працювала ініціатива. Я вдячен нашим партнерам. Після цього Росія це підтверджує в принципі те, що ви кажете, їм довіряти не можна. Вийшли з ініціативи, але ми вже були готові до самостійного зернового коридору. І що дуже важливо, дуже важливо. Ми не підвели наших партнерів. Ми показали, що ми за закон, ми за справедливий мир. Ми пішли на такий формат зернової ініціативи, і, і зі свого боку партнери побачили, що Росії довіряти не можна. Але Росія вже з цим нічого не могла зробити. Зерно пішло. Це позитив, і це був важливий результат в час війни. Так само і з самітом, коли країни підготують відповідний документ, документ буде справедливий. Це не значить. Що Росія прийме цей документ. Ніхто не може гарантувати, хто там тоді буде з їх боку, ми не знаємо. Але в будь-якому випадку ми говоримо, що цей документ буде, так само, як і в форматі зернової ініціативи. Цей документ буде представлений перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає. Буде представлено російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту. До відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру і закінчення війни це наша ініціатива, і ми хочемо, щоб з нами було як можна більше країн світу. Ми повинні рухатись вперед. Я дуже не хочу, щоб після виборів у різних країнах світу, а це рік різних виборів. Я не хочу, щоб з'явилася від недемократичної країни або від дуже демократичних країн, з'явилась своя ініціатива. Своя власна ініціатива, яка би не співпадала з інтересами країни, яка сьогодні в війні.